Він дивився на годинник щохвилини. Десятирічний Юрко знав, що вже не за горами той час, коли йому треба буде лягати спати. З тих пір, як кілька ночей тому гроза знеструмила його будинок, його страх перед темрявою не давав йому спати вночі. Він неохоче увімкнув велику лампу для читання біля своєї шафи. Кілька останніх ночей він залишав її увімкненою. У його кімнаті були розставлені кілька ламп, але він віддавав перевагу саме цій, тому що вона найяскравіша. Схопивши свою улюблену м'яку іграшку у песика на прізвисько Макс, він пильно перевірив простір під ліжком на наявність чогось підозрілого. Задоволений тим, що нічого зайвого там не побачив, хлопець поклав бультер'єра на ліжко та накрив його ковдрою. Виходячи зі своєї кімнати, він подивився на годинник та зітхнув, усвідомлюючи, що вже час спати. Він вимкнув світло у спальні, залишаючи лише тепле світло його лампи. «Не забудь почистити зуби», – сказав Юркові батько, проходячи повз його кімнату. «У мене для тебе сюрприз, але тільки коли закінчиш». «Почистити зуби», – пошепки пробубонів сам собі Юрко та пошкандибав до ванної кімнати. Він ненавидів чистити зуби перед сном, але вибору у нього не було. Батько у цьому питанні не залишав простору для сумнівів. Кілька швидких рухів щіткою, та він вже вертається коридором до своєї кімнати. Юрко поспішав та, добігши до своєї території, щосили стрибнув у ліжко. Його крихітні ручки загорнули його у ковдру так, аби ноги були надійно вкриті і не звисали з ліжка. «Полегше», – сказав батько з теплою посмішкою, сідаючи на край ліжка. «Тату, ти казав, що маєш для мене сюрприз?» «Так, казав», – розпочав батько хлопчика, дістаючи маленький нічник у формі різнокольорового мультяшного жука.
Це нічник, який допоможе тобі заснути. Коли я був у твоєму віці, у мене був точнісінько такий самий. Я вставлю його тут, біля дверей, щоб він освітлював усю кімнату. Таким чином усі інші лампи тобі не знадобляться, сказав батько Юрка, повільно підходячи до шафи, щоб увімкнути лампу. Ти впевнений, що це допоможе? Запитав хлопчик, швидко хапаючи з батьківських рук нічник у формі жука. Він роздивився його з усіх боків, паралельно досліджуючи різнокольорове тіло жука руками. Мультяшна пика комахи дивилася на нього химерним поглядом, загадковим чином повільно розвіюючи його тривогу. Юрко повернув нічник своєму татові і занурився у безпечну ковдру. «На добраніч, сину», – сказав батько з теплою посмішкою, ніжно цілуючи сина в лоба. «Тобі немає про що хвилюватися. Спи спокійно, цей жук тебе не з'їсть». Після цього чоловік вимкнув світло та зачинив двері. Юрко зафіксував свій погляд на м'якому світінні нічного світла, як тільки зачинилися двері спальні. Маленький хлопчик був захоплений і трохи збентежений освітлювальною лампою у формі крихітної істоти. У темряві силует різнокольорового жука ніби розтягувався по кімнаті. Уява хлопчика почала вирувати, домальовуючи великого мерзенного жука. Чим довше він дивився на тінь, тим реалістичнішим той здавався. Він зібрався кинутися до стіни, щоб вимкнути нічник, але його страх перед темрявою переважив це бажання. Юрко спробував приборкати свою уяву, ігноруючи її. Він зрозумів, що йому доведеться докласти усіх зусиль, щоб спробувати заснути зі своїм новим нічником. Хлопчик заплющив очі і спробував очистити свій розум, але думка про жука не полишала його голову. Легке тремтіння пробігло його спиною при думці про жука, що повзає біля нього у темряві. Він швидко скинув із себе це почуття і накинув на голову ковдру. Тихе дзижчання нічного світла починало повільно занурювати хлопчика у сон. Він повільно заплющив повіки та опинився у іншому всесвіті, де він був захищений комфортом, що дарувала його ковдра та улюблена м'яка іграшка на прізвисько Макс. Минуло кілька годин, коли Юрко почав ворочатися в ліжку.
Він озирнувся довкола і помітив неонове сяйво свого будильника, що показував за північ. Хлопець лежав у своєму ліжку, дивлячись у стелю кілька хвилин. Він не розумів, що змусило його вирватися зі сну, але він вирішив, що це був, мабуть, кошмар, спричинений його надмірною уявою. Чим сильніше він намагався пригадати, про що був його сон, тим більше пам'ять розпливалася і повільно зникала. Він знову заплющив очі, але раптом почув дивний звук дряпання. Він лунав з іншого кінця кімнати. Юрко мигцем сів, дозволяючи своїм великим блакитним очам звикнути до темряви у кімнаті. Він уважно оглянув її, нарешті зупиняючись на сяючому нічнику. Минуло кілька хвилин, і знов, порушуючи нерухому тишу кімнати, пролунав той самий звук дряпання. Джерелом дивного шуму, здавалося, був маленький нічник. Юрко потягнувся до тумбочки і почав нишпорити в шухлядах. Витягнувши маленький ліхтарик, він стрімко увімкнув його, спрямовуючи у темряву. Нічого. Знову дряпаючий звук. Здавалося, він поступово пробирався крізь темряву. Не гаючи часу, дитина поспіхом постукала долонею по ліхтарику. Миттєво спалахнуло яскраве світло, освітлюючи моторошну кімнату. Юрко, затамувавши подих, знову обвів променем світла усю кімнату, очікуючи, що монстр епічних розмірів повзе до нього. Але не побачив нічого. Раптом ліхтарик почав мерехтіти, і почуття жаху з новою силою пронизало маленьке тіло хлопчика. Ще кілька разів він постукав по ліхтарику, але той спромігся лише на те, щоб раптово погаснути. Юрко продовжував длубитися у ліхтарику, аж поки знову не пролунав страхітливий звук дряпання по стінах. Хлопець зупинився і зосередив всю свою увагу на крихітному нічнику та моторошному силуеті, який він створював. Його очі напружилися, щоб проникнути у темряву, повільно спостерігаючи, як силует крихітної істоти ковзає по стінах його кімнати.
Чим довше він дивився на тінь, тим живішою вона йому здавалася. З кожною миттю хлопчина все більше захоплювався видовищем, що відкривалося перед ним. Силует, здавалося, жив власним життям, коли через усю кімнату тягнувся до хлопчика. Довгі та гротескні кінцівки були все ближче до безпечного ліжка. Юрко спостерігав, як наче породжена нічним жахіттям тінь поступово збільшувалася, наближаючись до нього. Розплющивши від жаху очі, маленький хлопчик схопив свою улюблену м'яку тварину Макса і швидко сховався під ковдру. Міцно стиснувши песика, він сів, притуливши коліна до грудей, закутаний у безпечну ковдру. За мить його ліхтарик знову почав мерехтіти, і він відчув, як раптом щось важке застрибнуло на його ліжко. Серце калатало, як ніколи, це була паніка. Юрко відчув, як те, що лежало на ліжку, повільно наближається до нього. Визирнувши з-під ковдри, він посвітив ліхтариком на край ліжка. У цей момент пружини ліжка заскрипіли, і хлопчик побачив, як щось тягне ковдру. Це щось залазило на ліжко. Наляканий Юрко різко вистрибнув назад, тепер його спина була притиснута до стіни, і йому нікуди було подітися. Бідолаха відчував вагу великої істоти на його ліжку, воно наближалося до нього. Серце виривалося з грудей, він швидко накинув ковдру на голову істоти і вистрибнув з ліжка. Упавши на підлогу, вкриту килимом, Юрко вмить заповз під ліжко, міцно стискаючи ліхтарик у своїх маленьких руках. Лежачи нерухомо на животі, він відчував вагу істоти, що стояла над ним. Очі дитини гіперактивно дивилися довкола, очікуючи, коли істота вискочить і витягне його за ноги. Наляканий маленький хлопчик почав дивитися на вимикач у кінці кімнати. Якщо він дотягнеться до вимикача, можливо, він зможе розвіяти цей кошмар. Він провів ліхтариком по кімнаті, але нічого не побачив. Раптом відірвана голова Макса пролетіла у повітрі, розкидаючи по кімнаті начинку іграшки, наче бризкаючи дощ. Голова песика приземлилася з м'яким відскоком на підлогу лише за пару метрів від місця, де лежав Юрко. Наляканий побаченим, хлопець швидко затулив рота рукою, аби не заплакати.
Він озирнувся якраз вчасно, щоб побачити, як з темряви виринають чорні довгі колючі лапи істоти. Жахливі кінцівки стояли на підлозі та, здавалося, готові були атакувати. Охоплений панікою Юрко спостерігав, як істота сновигає по ліжку, намагаючись знайти свою жертву. Хлопчик негайно вимкнув ліхтарик і відкотив його від себе, сподіваючись відвернути цим увагу істоти. Затамувавши подих, він чекав. Його заплакані очі втупилися в істоту, яка весь цей час переслідувала його, як хижак, що грається з їжею. Ліхтарик безцільно покотився, зупинившись після удару об комод. Чудовисько побігло на шум і миттєво розчавило маленький вогник своїми потужними мандибулами. Маленький подих страху, порушуючи тишу кімнати, випадково вирвався з рота хлопця. Істота різко розвернулася, встановлюючи зоровий контакт з дитиною. Воно загарчало і різко кинулося на хлопчика. Юрко заверещав від жаху, коли моторошний звір намагався засунути своє мерзенне тіло під ліжко. Здивований, наляканий хлопець, не гаючи часу, вислизнув зі своєї схованки під ліжком. Він різко піднявся і з шаленою швидкістю кинувся до вхідних дверей, де знаходився вимикач світла поруч із злощасним нічником. Незграбні ноги хлопчика помчали до вхідних дверей, аж раптом він несподівано спіткнувся. У цю мить істота накинулася на нього, виблискуючи своїми гострими іклами. Юрко впав на підлогу, видав жахливий крик і почав люто гамселити ногами по голові почвари. У відповідь чорна гидота почала гарчати, даючи хлопцеві достатньо часу, аби звестися на ноги. Але щойно він розвернувся, гострі, як бритва, нижні щелепи почвари зімкнулися, розриваючи нижню частину його піжами та пронизуючи ніжну плоть хлопчика. Миттєвий біль пробіг всім крихітним тілом Юрка, змушуючи його шкутильгати. Поранений хлопець у темряві ледве бачив рану на нозі. Він не хотів нічого, окрім того, щоб зупинитися і заплакати, але він знав, що істота знаходиться прямо за ним та стрімко наближається.
Його очі, шалені від страху, бачили вимикач світла, який тепер знаходився ще ближче. Не вагаючись, Юрко щосили стрибнув вперед, простягаючи руки, ніби намагаючись дотягнутися до маленької сяючої зірки на нічному небі. Істота висунула свої передні лапи, але лічені міліметри завадили їй схопити жертву. У цю мить кінчики пальців маленького хлопчика ледве встигли клацнути вимикачем. Океан світла розлився по кімнаті, знищуючи моторошні тіні та будь-яких істот, які живуть усередині. Юрко впав на підлогу з полегшенням, знаючи, що жахливого монстра було переможено. Не гаючи часу, він витер сльози з очей і висмикнув нічник. Щосили хлопець жбурнув його через усю кімнату, той відскочив від стіни і приземлився біля ліжка. Різнобарвні очі мультяшної істоти потьмяніли й згасли, поклавши край нічному жахіттю Юрка. Минуло кілька хвилин, перш ніж маленький хлопчик нарешті наважився встати і підійти до нічника. Стріляючий біль не полишав його маленьку ногу. Він подивився на неї та більш детально роздивився велику рану. Низ його піжами було розірвано. Проходячи повз своє ліжко, Юрко помітив маленьку цятку крові на гострому кутку. Він швидко схопив маленький барвистий нічник і поніс його батькам. Він марширував коридором до їхньої спальні. В цей час його очі світилися полум'ям. Він постукав у двері. Тиша. За декілька секунд батько відчинив. Він був неймовірно здивований, побачивши сина, що тихо стояв біля дверей. Не кажучи ні слова, Юрко просковзнув повз батька і увімкнув нічник біля дверей. «Все гаразд?» – зі здивованим виразом обличчя запитав батько. Юрко відповів на запитання яскравою посмішкою, посмішкою, підживленою відчуттям тріумфу та полегшення. Тіней, які переслідували його та полонили його уяву, більше не було. Хлопчик не був упевнений, чи була ця істота справжньою, чи фантазією, створеною його уявою. Але зараз він точно знав, що тепер він в змозі дивитися своєму страху в обличчя.
З переможним виглядом Юрко впевнено кивнув і пішов до своєї спальні.